Всім, друзі, привіт! Отже, що ми маємо? Хопа! Покажу я вам. Чекайте, мої дорогенькі. Покажу я вам, що мені прийшло. Всі ви знаєте, що в мене є проблема ось з такими головами, з жирними головами, бо тому що помию голову, на другий день в мене все рівно на голові все, що мені треба. Я замовила, мені прийшло. Дивіться, прийшов мені шампунь. Компанія Лівеста. Наша українська компанія. Дуже добре зараз себе зарекомендувала. Хороший конкурент таким компаніям, як Oriflame, як Avon, але продукція наша українська. Шампунь для фарбованого волосся, бальзам. Далі. Те, що мені потрібно, це хіт. Хіт. Це кисневий порошок, плямовивідник. Дуже такий класний. Дивилася дуже багато відео і в Тіктоці є, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Дуже всі хвалять цей порошок кисневий. Далі. Мені прийшло ось такий бальзам для ніг з кінським каштаном, охолоджуючий для втомлених ніжок. Будемо тестувати це все, буду я вам показувати. Ще мені прийшов ось такий крем для тіла, лосьйон для тіла, дуже-дуже приємний запах з аргановою олією. Отака штука ще. І для моїх класних ухожених ручок. Знаєте, які в мене ручки ухожені і що я тут в селі роблю. Прийшов мені кремчик для рук. І будемо з вами зараз це все тестувати. Буде об'єктивний огляд, об'єктивний продукція. Якщо вона класна, то вона класна. Якщо вона не класна, то вона не класна. Я вам про це скажу.